І знову розсадка. Ось буду відправляти ось таку розсаду. Це касетна розсадка. Я неї підлив. Зараз я неї ще підкормлю ось таким добривом 13-40-13 для кореневої системи і буду відправляти. Тобто в нас ще в мене морози, приморозки, холодно, але в інших регіонах людей вже досить і досить тепло, прийшли всі заморозки і вони бажають вже придбати дану розсаду. Ось така розсада. Є де-не-де примерший листочок трішечки підхопив. Є, ні, але в загальному є два молоденьких листочка сердечко і один листочок, другий листочок. Один листочок, другий, тут третій листочок. Коренева система во всіх, звісно, різна. Ось така може бути. Така може бути. Ну, одним словом, скрізь вона різна. Оця взагалі вже досить і досить велика. Тобто, де не візьмеш, вся коренева різна, але полуничка тільки-тільки розпочинає вегетацію. Тобто, неї зараз саме-саме садити. В тих регіонах, де вже закінчилися приморозки. Так що, ось така розсадка. Я неї підлив трошки, ще підживлю, я вже казав, яким добривом для кращого розвитку. І все, можна висаджувати. Звісно, парничок можна робити, можна не робити. Якщо у вас вже нема заморозків, вона буде досить і досить рости. Оці листочки повідмирають, але основне сердечко і два молоденьких листочка вже є. Тобто основа основ — це сердечко і два молоденьких листочка. Так що в кожному є. Так що, кого цікавить, 10 гривень штучка. Якщо відсилати отако в касеті, більшість людей хочуть в касеті, це 11 гривень. Чому в касеті? Тому що вона краще доходить по новій почті. Так що, кого цікавить, пишіть на Viber краще, бо телефонувати тут проблеми з зв'язком. А на Viber це досить і досить добре буде. Так що, кого цікавить, далі буде. Далі буду висилати і буду показувати. Ось така розсадка.